Так, для того, щоб нам створити бізнес-менеджер, да, ну, у нас ми заходимо відповідно на Meta Business Suite і натискаємо на вибор бізнес-аккаунтів, які в нас є створені. І після того натискаємо "Створити бізнес-аккаунт". Ми можемо створити зараз, вроді би, лімітно, це є 3 бізнес-менеджера. Ну, 3 чи 5. Раніше було вроді би 5. Зараз вроді би 3. Називаємо нашу сторінку, яку ми будемо створювати. Це LNK Wooden World. Ім'я, контактну інформацію. Ну давай, да, буде Алексей, да?
Угу.
Алексей. Отак? Це мі.
Не-не-не, там по-другому. Подивися в телеграме. Да.
Зараз.
Вроде. Проверь.
Це мікрас, вроді так.
Угу.
Алексей. А, ну да, вроді так, ні?
Да.
Так, наш робочий адрес ми вказуємо стандартний наш. І створюємо. Так, зараз там має прийти нам підтвердження на електронну пошту, по ідеї, щоб ми. Угу. Добавьте страницы Facebook и аккаунт Instagram как объекты, которым вы сможете управлять. Окей. Далі. Також ми тут можемо додати різних адміністраторів, сотрудників і так далі. Тут вже потім вже ми скажемо, потім я тобі вже покажу, де воно додається в самому бізнес-менеджері. Як там налаштування.
Хорошо.
Зараз ми поки що. Давай поки що пропустимо цей шаг. Хто буде мати доступ? Окей, да. Алексей Семикрас. Угу. Тепер нас зараз перекидає знову на цю мету. Ну, бачите, тут вже виходить, ми між тими плашками, скажімо так, переключаємося.
Угу.
Ось, і у нас вже появився новий аккаунт.
Міняємо аккаунти.
Тепер дивися, що тепер у нас виходить, ми тепер маємо його настроїти, того що він, ну, взагалі не настроєний, ми тільки його створили. Тобто зараз ми подивимося. Це, ну, виходить, він буде називатися в нас як компанія. Так, а що, чого тут поиск ключових слов? Нічого немає, чи що? Так, бізнес-аккаунти.
Ага. Ну, бачиш, я так розумію, що у нас тут, бачиш, у нас тут не підв'язано ніяких сторінок, і того в нас тут немає, бачиш, входящих немає, нічого немає. Але я хочу його через Ads Manager Ну, давай, хорошо, давай тут прямо і тут будемо підв'язувати, якщо вже воно тут просить, щоб вже там, ну, не міняти, давай тут візьмемо, нажмемо настройки.
Ну, конечно.
І тут воно має нам відкрити повністю всі настройки цього аккаунту. Угу. Інформація в бізнес-аккаунті, дивися. Перейти в настройки компанії. Хорошо, зараз ми це перейдемо, наскільки я розумію, це оце і оце, це має те саме. Оце саме головне, де є настройка цих компаній.
Угу.
Так, ну тут, в принципі, нормально, об'єкти компанії. Ну, це вже виходить те, що ми ще поки там нічого не додавали. Угу. Ну, бач, нічого тут нема. Дивися. Получається, ми вертаємося зараз обратно. І саме перше, що ми, напевно, робимо, це от ми зараз переходимо сюди в ці настройки. Зараз я тобі тут покажу. Так. Ну, ось настройки, виходить. Так, давай, щоб ще раз як сюди попасти, щоб ти зрозумів, да? Давай натиснемо головну. Ну, то есть, получается, тут можна через оці настройки. Але я ще думаю, що тут, напевно, треба можна буде ще через оці настройки якось.
Угу.
Ага, ну от бачиш, і виходить, ми вже тут натискаємо. Ну, тут запроси можна людей приглашати, різні об'єкти компанії, це все я вже тобі тут теж покажу потім.
Настройка компании.
Поки що оцю, я дивися, цю сторінку поки не закриваю. Нажимаю настройка компанії, і воно, виходить, має бути ідентично з цим. Зараз хай загрузить. Угу.
Так, ну що, по ідеї те саме, правильно, да. Ссылки не міняються, значить, все чітко.
Да.
Після того, як ти зайшов вже от в такі настройки, бачиш, тут вже в тебе є тут всі інструменти. Це вже, виходить, інструменти бізнес-менеджера. Тобто, Meta Business Suite, це вже ти обратно ну, коротше, тут Facebook таке тут, скажімо так, дуже багато всього позробив. Він, виходить, бізнес-аккаунт, бізнес-менеджер розділив із Meta Business Suite, ну, із-за того, що там ще плюс Інстаграм, і він, як скажімо так, це все розділив на два розділив. Ось. Але по факту воно і тут є, і тут є.
Ага.
Ну, тобто, поки що настроїмо компанію. А після того, як ми, значить, тут дивися, тут, виходить, в людях ми можемо додати додатково ще інших людей по електронній пошті. Ми можемо дати доступ адміністратора, там Сергія додати, подобавляти. Ну, в принципі, і це треба буде зробити для того, що якщо вдруг там, щоб, ну, якщо будуть якісь проблеми з аккаунтом, ми все-таки запускаємо на Європу, то якщо когось заблокують, то інший може розблокувати.
Мгм.
Так, ну поки що тут стоїть один, нічого страшного. Далі ми, виходить, так, партнери. Тут різні партнери підключаєш, я тут, якщо чесно, поки тут даже сам тут, ну, не в курсі, що тут за партнери, я так розумію, якісь інші компанії. Системні користувачі. Хорошо, ну. Системні користувачі приймаю. Ну, тут теж можна додати, бачиш? Поки що не чіпаємо. Користувачі поки що не чекаємо, не чіпаємо. Дивись, тепер далі ми переходимо, тут вже бачите, де аккаунти, сторінка. І сюди ми вже можемо додати сторінку Facebook і Instagram. Дивись, давай додамо. Ага, він тут хоче Facebook сторінку. Ну, давай дивися, нам, виходить, треба буде зараз вже тут створити сторінку Facebook, то ми, відповідно, зразу нову створюємо тут, та й все, і зразу, скажімо, підключаємо, бо в нас ж немає нової створеної сторінки. Вибираємо, тут вибираємо категорію, і ми також ще можемо цю сторінку створити і в самому Фейсбуці, а потім просто дивися, виходить, коли в тебе, наприклад, сторінка є якась, да, створена, наприклад, ти можеш взяти, додати сторінку, ввести там, от, наприклад, ту сторінку, яку ми. От бачиш, є вже LNK там Corporation, бачиш?
Ага. Ага.
І можемо собі додати там, в принципі, любу сторінку, яку ми створили там і так далі. О.
Ну, але ми додаємо, але нас треба нам ново, тому що ми вже по-англійськи будемо. То ми... А, і також можна доступ до сторінки запросити, в принципі. Створюємо нову.
Угу.
Компания, организация или учреждение, марка или продукт, исполнитель, музыкант. Марка или продукт. Компания, организация, учреждение. Ну, местная компания, я думаю, в принципе, не. Можно.
Та ну да.
Ну, в принципі, тут ми тут плюс-мінус там вибираємо саме більш підходяще, воно ніяк, в принципі, не буде впливати. Ну, понятно, що вже развлечення, то там воно трохи буде не так. Компанія, або можна компанія, організація, але буде, бачите, тут учреждення, тут більше воно показується до марка, продукт, тут більш, ну, теж, бачите, тут местная компанія или место.
Ну, це друге, да. Угу.
Вибираємо назву сторінки таку ж саму, ми створюємо все. І тепер тут вибираємо категорію. Ну, тут насправді немає категорії производитель. Бачите, тут є производитель товарів для спорту і туризму, але там сільське господарство нам теж не підходить. Ну, ми хіба що тут можемо вибрати просто як магазин і все. Тому що тут, ну, там покупки, рознична торговля можемо вибрати. І все, бо то, що тут все остальне, в принципі, воно не підходить. Ну, я вже тут передивлявся, бо я створював раніше, то там недвижимость теж не підходить. Покупки і рознична торговля. Далі вказуємо тут адресу. Дивися, ну нам, по суті, все одно ми знаходимося в Україні і мусимо вказувати українські, скажімо, свої дані. Тобто, якщо ми там вкажемо якийсь англійський, то, ну, нема смысла, то есть, все одно воно може провірити. То краще вказувати такі, як є. Те, що ми крутимо рекламу, допустимо, будемо крутити на Європу, це зовсім вже інше. Це можемо, в принципі, можемо пропустити, але давай вже зразу вкажемо, да, там, виходить, улица 40 лет Победы, правильно? 40 років перемоги, давай. Правильно?
Угу. Ну, даже я ж там вулицю вроді міняли, ну там без разницы, пиши так, 40 років перемоги.
40, 73, да?
Да.
О, Новая Водолага, да?
Да.
Почекай, почекай. А, тут воно, получается, бачиш, там підтягує. Окей, а если мы по-английски возьмем?
Угу.
Нова.
Та ні, то не навряд воно там. <laughs> Тут, в принципі, теж воно там, ну, якоби не сильно впливає, але якщо ну, там всі документи юридичні підв'язувати, то краще вказувати так, як воно, в принципі, є. Нова Водолага. І тут уже, виходить, у нас індекс 45, який там 00 чи який там.
Индекс? Да не, подожди, сейчас. Сейчас. Вроде 63 200, да, 63 200.
45 060, а, 45 63.
Не, 63 200. Индекс.
А, 63 200?
Да.
Так?
Да. Новая Водолага, почтовый индекс.
А ну.
Я в інтернеті ввів.
А ну, почекай, ну. Давай поки тут на паузу поставимо.
А що це?
Так, все, запись пішла дальше. 63 202, да?
Да.
Ну и создаємо сторінку. Пожалуйста, ответьте, что вы правильно ввели город. Попробуйте введенный вами город и указать его снова. Ага, тут, значить, треба по-англійськи вводити. Нова Водола. Угу. Ну дивись, якщо ми стикаємося вже з такою проблемою, то що нам треба? Ми тоді, значить, переходимо все-таки до варіанту номер 2, бо тут буває, що треба іменно вибрати з цього міста, але в нас тут немає.
А може, типа, написать сначала город, типа, Харьков, а потом, типа, выбрать Новая Водолага, попробуй Харьков написать. А потом через кому. Не, к Харькову вроде. Харьков. Не-не-не, с К, сейчас я напишу правильно. Вот так. Харьков.
А, ага. Ну є Харків. А, во є Нова Водолага.
О, Новодолазька. О, бач. О, Харківська область.
Ага, ну то есть тут надо обязательно так вказувати, иначе воно тут не підтягне, ну.
Угу.
Угу.
Отак, от воно тут, в принципі, по факту создало страничку, ми можемо тепер її подивитися. А ну, показати страничку. Ну і перекидує на Facebook. Перекидує на Facebook, де відповідно треба буде тут все вже, скажімо так, тут настроїти. Ну, це вже потім вже віддільно тут треба буде у настройки робити.
Угу.
Ага. Добре, потім. Так, і сюди тепер ми можемо додати. Ага, тут добавлено, да. Так, а ну, почекай, якщо сюди добавити людей. Ну, теж треба буде доступи подавати адміністраторів,
Угу.
щоб можна було також все тут наставляти. Далі, виходить, після. Ой. Так. Далі, виходить, після того, як ми, ну, тут страничку тут створили, ми далі додаємо рекламні аккаунти, це, тобто з яких у нас будуть списуватися кошти. У нас їх немає, ми створюємо новий.
Угу.
Там, наприклад, один. Вибираємо часовий пояс. Так, Європа, получается у нас Європа, Київ. Вибираємо долар США, хоча тут, в принципі, ну хай буде долар США, там, і так, это рекламный будет спой, моя компанія і так далі. От ми створили новий рекламний аккаунт, додаємо, ну там так само треба буде додати адміністраторів, щоб вони могли, скажімо так, це все контролювати. І потім вже додається туди карточка підв'язується. Да. Тепер дивися, якщо ми створили один, треба пробувати зразу створювати максимально скільки можна, бо того, що якщо один, допустим, забанять, то щоб можна було на другому запустити. Бо якщо його забанять, то вже ми нові не створимо. Ну, то есть тут може бути така неприємна ситуація, тому максимум створюємо скільки вони дозволяють. Дозволяють 3, створимо 3.
Ну, це саме правильно так робити на всякий випадок. Ну, подивимося, чи взагалі два допустять. Там вони, в принципі, бо вони поміняли правила, раніше можна було б ще 5 створити. Потім, по ходу, коли тільки вже як реклама запускається і гроші списуються, тоді вже вони дозволяли створювати там 3 там, і так далі, чи 2 створювати. Ну, зараз подивимося, чи воно дозволить. Бачиш, вже, ну, типа, не дозволяє, бачиш, тут пише, що.
Мгм.
Ну, тобто, поки що один, після того, як він там прокрутиться, нам треба буде створити ще один рекламний аккаунт. Для, скажімо так, для безпеки. Так, група об'єкти компанії. Подивимося, що тут таке. Ну, це ну, теж нове щось обновилося, тут даже агентство, регіони, отдельні бренди сфери діяльності. Я тут даже не знаю, що тут. Дані, других об'єкт компанії, об'єкт, що вам було. Компанія часто після вашої. Ну, треба читати, давай поки це пропустимо. Поки що тут пропускаємо. Далі дивися, тут у нас виходить є аккаунт Instagram. Підв'язуємо по-любому аккаунт Instagram наш.
Угу.
А давай я поки тут на паузу нажму, тут будемо дані вводити, да? На всякий случай. Так, ну далі от ми ввели дані свої. І підв'язуємо Instagram тепер уже.
Мені ж це не видно, у мене просто добавлення аккаунта, це подключение сейчас. Показуйте просто.
Угу.
Да. Оп.
А зараз видно?
Да.
Ну і тут теж так само вибираємо, що для Інстаграма буде от оцей рекламний аккаунт використовуватися. Натискаємо завершити.
Ага.
Ну, обязательно людям Ну, тобто тут треба також буде доступи подавати всім, хто там має Facebook, щоб вони також могли заходити і дивитися. Далі підключаємо WhatsApp.
Бо того, що ми ж, в принципі, на Європу делаємо. І там, до речі, кстати, в нас буде кнопочка отут. WhatsApp. І ми зможемо, скажімо так, цю кнопочку, щоб можна було подзвонити. Тобто, якщо людина зайде, то вона сразу може WhatsApp перекинути.
Мгм. Алексей там казав Телеграм вже WhatsApp, бачив?
Да, я його підключив на YouTube. Але бачиш, він тут, ну, він підключився, але він, ну, типа, якби воно перекидає, але не видно, бо того самого значка чогось не видно. Ну, то таке, добре, давай, то бо то не по Фейсбуку. Так, ну і підключаємо номер телефона свій, да, там, виходить.
Угу.
Вибираємо там Україну.
Та напиши быстрее буде. Ukraine просто.
Ага, да. О. Так, 0, 66, там, ну там продиктуй на мені 654, да? 954, Да?
Номер?
Да.
А я не знаю. Сейчас. Сейчас, сейчас зайду.
Так. Сейчас я вже тут звідси.
Це номер який на WhatsApp чи просто?
954. 9, не, Алексей, 954 61 79.
Да.
61 89, правильно?
Угу.
Ну, телефон даже аккаунт уже для этот номер телефона не связан ни один аккаунт WhatsApp, проверьте. Мгм. Мгм. Ну тут треба буде підв'язати щось, бачиш, тут воно пише, що надо буде WhatsApp бізнес, получается, до WhatsApp бізнеса тут підв'язати. Ну, поки що це в такому підвішеному состоянии, поки що ми це пропускаємо, але ми це зробимо, да? Дальше источник даних, тут получается каталоги, це там, да, підтягується фід товарів, це буде як Google Shopping. І вони будуть рекламуватися, це вже потім ми зробимо теж. Піксель — це на сайт ставиться піксель, де буде збиратися дані, і можна буде робити там конверсії, поняв? Ну, тобто, як конверсії збираєш ти.
Угу.
Ну і там далі, групи Fly Событий, це те, що там якось вони вне сети покупають. Тоже, не, в принципі, цим я не пользуюся.
Групи даних событий. Ну, тут це після того, коли вже тут піксель підключиться, то тоді вже оце, бач, воно тут навіть і не активне. Ну, настроєння конверсії, це тут там або в корзину, там, чи оформлення заказа, поняв, чи нажання на контакти, чи подзвонити, чи, ну і так далі.
Угу.
Це знов такі групи. Ага, бачиш, що Booking Analytics больше не использует группы источников событий. Вже бачиш, щось воно вже тут не использує. Общие аудиторії. Ага, ну, типа, іншим аккаунтам, які були доступні, тут можна буде теж, я так розумію, підв'язати, поки підв'яжемо. Так, я беремо папка для актив. Ну, теж якісь креативи тут можна буде створювати. Ну, тут, скажімо так, треба ще теж буде розбиратися, сидіти. Безопасность бренда. Ну да, тут домена свого. Ну, це вже якщо сайт підв'язувати. Реєстрація. Для процесу реєстрації внести вашим СМИ. Ну, тобто, теж якісь там реєстрації проходиш, якщо вже більш так. Ну, треба тут теж, кстати, треба сидіти більш детально розбиратися. Це для реклами нам поки цього всього, воно, скажімо так, не обов'язково. Тут бачиш, тут вони інтеграції, що теж різні. От. Теж можна якісь різні інтеграції робити, куди воно буде. Ну і способи оплати, це туди ми карточки будемо підв'язувати. В рекламні ці будемо підв'язувати карточки. Тут ще у нас будуть, скажімо так, от. Зараз я покажу. Так, настройка компанії. Настройка. Ну тут теж десь там воно має, я не знаю, тут бачиш, воно не появилося, там де карточку. А, ну тут бачиш, тут треба в самому цьому підв'язати, виходить, в рекламному аккаунті карточку. І тоді воно, бо тут вже якоби висвітлиться, ну, висвітляться карточки і так далі. Ну, тут там далі там запроси вже це, якщо хтось буде, якісь люди, або доступ до сторінок і так далі, теж, в принципі, воно там треба. Так, і інформація про компанію, це те, що ми, в принципі, тут от, можемо також теж тут заповнити зразу з тобою. Бачиш, ліміт на создавання рекламних аккаунтів 1, виходить. Двохетапна ідентифікація. Електронний адрес зараз ми підтвердимо. Ось.
І так далі. Добре, давай я відео поки, думаю, встановляю, ні? А далі, що там?
Угу.
Ми подивимося, що там можна буде доробити.